Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, витягніться за маківкою вверх. Почнемо з розминки шиї. Робимо напівкругові рухи від одного плеча до іншого по передній площині. М'яко перекочуємо голову. Шия розслаблена. Від правого плеча до лівого. Від лівого до правого. Ще раз в одну сторону, в іншу. І заводимо голову назад, малюємо повне коло. 1, 2, 3, 4, 5. В зворотньому напрямку 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Вкладаємо праву руку над лівим вухом, опускаємо голову до правого плеча. Долоню не тиснемо, просто розслаблюємо руку, м'яко витягуючи лівий бік шиї і слідкуйте, щоб ви не нахиляли голову вперед. Вухо тягнеться до плеча. Повертаємось вдих, змінюємо сторону видих. Лівим вухом тягнемось до лівого плеча. Повертаємось, вкладаємо праву долонь над вухом, тиснемо долоні в голову, головою в долонь, створюючи протидію. Відпускаємо, змінюємо, тиснемо лівою рукою над вухом, створюємо протидію. Добре, збираємо руки в замок, вкладаємо за голову, тиснемо головою в долоні, долонями в голову, втискаючи голову назад. Чудово. І тепер руки попереду тиснемо руками в лоб, лобом в руки. Створюємо протидію. Добре, відпускаємо. Вкладаємо праву долонь поміж лопаток, заводимо руку назад, лівою захват за руку і малюємо коло, нахиляючись вперед і вбік. 1, 2, 3. Змінюємо руку в зворотньому напрямку. Ліва долонь поміж лопаток. 1, 2, 3. Закінчуємо, опускаємо руки, виводимо праву стопу вперед, ліва нога залишається зігнутою. Ми піднімаємось, штовхаємо таз вперед, вдих. І з видихом сідаємо і змінюємо сторону. Праву згинаємо, ліву виводимо вперед на стопу. Піднімаємось, штовхаємо таз вперед, вдих. Видих, опускаємось. Продовжуємо разом з диханням. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз в один бік і в інший. Чудово, закінчуємо. Схрещуємо ноги, проносимо назад, виходимо в собаку обличчям вниз. Погляд поміж долоней, підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Уттанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. М'якенько прогинаємось за руками назад, сідниці тримаємо підтягнутими, вдих. Уттанасана, нахил вниз, видих. Ардха Уттанасана, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно, праву долонь, видих. Ліва рука йде вверх, розкритися, вдих. Опускаємо долоні, відводимо ліве коліно назад, аштанга намаскарасана, видих. Лікті вздовж тулуба, долоні під плечима. Перекочуємось кобра, вдих. Стегна, низ живота притиснуті, лікті призігнуті, плечі опущені. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо ліве коліно, долонь, видих. Права рука вверх, вдих. Опускаємо долоні. Ліва нога до правої, Уттанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще раз невеличкий прогин за руками назад, вдих. Не завалюємось впоперек. Уттанасана, видих. Ардха Уттанасана, вдих. Крок правою ногою назад, опускаємо коліно, видих. Ліва нога 90 градусів. Ми згинаємо праву ногу, захват за гомілку, підтягуємо п'яту до себе, корпус розвертаємо вперед. Дихаємо, розслаблюємо праве стегно. 1, 2, 3, 4 і 5. З видихом опускаємо, відводимо ліву ногу назад, планка, вдих. Аштанга намаскарасана, видих, коліна, грудна клітина, підборіддя в підлогу. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Виходимо в кобру. Залишаємось, дихаємо, витягуємось за маківку, зводимо лопатки, плечі опущені. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо коліно в підлогу, видих. Згинаємо ліву ногу, підтягуємо п'яту до себе, погляд вперед. Дихаємо. 1. Видихом відпускаємо напруження з лівого стегна. 2, 3, 4, 5. Вдих. Відпускаємо ногу, видих. Виходимо, планка, вдих. Аштанга намаскарасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Відриваємо коліна стегна. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо. 1, 2, підборіддя до грудної клітини, 3, долоні притиснуті, пальці розведені, 4, живіт підтягнутий, 5. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, витягнутися, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Ліва нога опорна, захват за великий палець правої ноги, виводимо ногу вперед, знаходимо баланс, тримаємо, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. З видихом відпускаємо. Змінюємо сторону, захват за великий палець лівої ноги. Виводимо ногу вперед, випрямляючи в коліні, наскільки у вас виходить. Дихаємо. 1, 2, 3, 4 і 5. З видихом опускаємо ногу. Стаємо на передній край килимка, м'якенько прогинаємося за руками, сідниці, живіт підтягнуті, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долони, проносимо ноги. Ліва нога пряма, праву згинаємо коліном вперед, тобто вкладаючи коліно до коліна. Звільнюємо праву п'яту, ми на ній не сидимо. Якщо у вас тут болісні відчуття в коліні, то можна закрити ногу стопою всередину. Піднімаємо руки над головою, вдих. І з видихом нахиляємось до лівої ноги, витягуємось. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємось, вдих. Схрещуємо ноги, долоні під плечима, витискаємо себе вверх, пробуємо відірвати таз, підтягнувши бандхи. І з видихом сідаємо, змінюємо сторону. Права пряма, ліву згинаємо стопою назад. Права стопа натягнута на себе, коліно підтягнуте, піднімаємо руки вверх, вдих. Нахил до правої ноги, видих. Дихаємо 1. Витягуємось вперед і вниз, подовжуючи хребет. 2. Дихаємо через ніс. 3. 4. Плечі відводимо назад. 5. Піднімаємось вверх. І виходимо в навасану. Поза човна. Перша варіація — можна призігнути ноги. Повна варіація — випрямляємо ноги, спина рівна, плечі опущені, тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Опускаємо ноги, повільно лягаємо на спину. Виходимо в саламба сарвангасану, стійка на плечах. Піднімаємо ноги вверх, відриваємо поперек, долоні вкладаємо на спину і витягуємось за ногами, долонями опускаючись нижче до лопаток. Погляд вверх, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Заводимо ноги за голову в халасану. Руки збираємо в замок. Дихаємо. 1, коліна підтягнуті, 2, 3, 4, 5. Згинаємо ноги в колінах, підтягуючи до вух, карнапідасана. 1, 2, 3, 4, 5. Розплітаємо замок, округлюючи спину, повільно, м'якенько опускаємо спину, притискаємо поперек, повільно опускаємо ноги в підлогу, стопи натягнуті на себе. Піднімаємось на передпліччя, штовхаємо грудну клітину вверх, маківкою тягнемось вниз. Матіасана, дихаємо. 1, 2, 3, тягнемось грудною клітиною вище, 4, 5. З видихом лягаємо, розводимо руки в сторони, вдих, ноги зігнуті, з видихом ноги праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось, вдих, ноги ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось, обіймаємо себе. Згинаючи коліно, округлюємося, вдих. І з видихом лягаємо в шавасану. Розвертаємо руки долонями вверх. Робимо повний вдих і повний видих через рот. Відпускаємо усе, усе напруження з тіла.
Ви можете залишитися ще на декілька хвилин в шавасані, повністю розслабитися. А я вам дякую, що приєдналися сьогодні до заняття і чекаю вас завтра на килимках.